Відкриваємо кошики.
Дізнавайся українською.
Привіт! Дивися, які тут різнокольорові кошики. Давай порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давай відкриємо кошик під номером один та подивимось, що всередині. Вау, це червона машинка у червоному кошику. Цікаво, що ж в помаранчевому кошику під номером два? Та це ж помаранчевий трактор. Такий маленький. Наступний кошик під номером три. Відкриваємо жовтий кошик і бачимо там жовтий підводний човен. Він плаває під водою. Далі темно-зелений кошик під номером чотири. А всередині жабеня. Теж темно-зеленого кольору. Наступний кошик синій, номер п'ять. А всередині ми бачимо ягоди лохини, які теж синього кольору. Наступний кошик номер шість фіолетового кольору, а всередині фіолетовий виноград. Далі кошик номер сім рожевого кольору, в якому рожевий м'яч. Наступний кошик номер вісім. Це бузковий колір, а в ньому бузковий пончик. Наступний кошик номер дев'ять блакитного кольору, і в ньому блакитний трактор.
Далі кошик номер десять. Світло-зеленого кольору. І в ньому ми бачимо ялинку, також зеленого кольору. Давай називати кольори разом. Червоний, помаранчевий, жовтий, темно-зелений, синій, фіолетовий, рожевий, бузковий, блакитний та світло-зелений. До нових зустрічей! Бувай!